В цьому році Україна переживає кризу майже у всіх галузях. Не стала винятком і автомобільна промисловість. Менш ніж за півроку ціни на бензин та інші види палива виросли практично вдвічі. У нас в студії Олександр Колтунович, економіст, експерт громадського руху «Ukrainskij Vybor». Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
З початку 2014 року українці відчули різницю у цінах на паливо. Воно зросло майже в два рази. Чому це відбувається?
Доброго дня ще раз. Відбувається насамперед через девальвацію гривні, якщо коротко. Девальвація гривні у нас склала 62,5%. Більше того, додаткові акцизи, які були введені новим урядом в березні місяці цього року, також на пальне, вони були незначні, але в цілому на кінцевій вартості літра пального це відображається. Якщо говорити в загальному по Україні, то, безумовно, ціни піднялися майже в два рази. Це правда, коли у нас літр пального коштував в районі 10 гривень, на сьогоднішній день там порядка 18 навіть є, тому ціни ці коливаються, і саме головне, що це ще, кажуть, не межа. З іншого боку, є і певна політика уряду, які мали би тим чи іншим чином би боротися, я вже не кажу про девальвацію гривні, але хоча б тримати, втримувати на певному рівні пальне. Бо коли такі високі ціни, вони є недоступними для населення і необхідно насамперед дбати про простих громадян. Тому, якщо говорити про девальвацію гривні і акцизи, це є дві головні причини, які спричинили ріст цін на певні види палива, майже на всі.
Багато українців цікавить, які ціни на бензин в Україні і країнах Європи та Азії. Чим відрізняється?
Ми проводили таке дослідження, я проводив це дослідження не так давно. По вересню місяцю ми аналізували, якщо в Україні порядка 1 євро літр пального, то в країнах Європи він не набагато відрізняється. В євроцентах це порядка 30-40 євроцентів. Наприклад, там Іспанія євро 20, там Чехія євро 30, найдорожче євро 60 – це Великобританія, країни скандинавські, Швеція, Фінляндія. Якщо аналізувати вектор східний, це країни Митного Союзу, це країни СНД, то в Азербайджані нижче там порядка 90 євроцентів в євро все. В Росії взагалі це порядка 72-70 євроцентів, в Білорусі також дешеве пальне. Тому досвід показує, і цифри, і аналітика показують, що у нас дешевше всі види палива якраз от в країнах і Митного Союзу, і Євразійського економічного простору, і в рамках СНГ. Тому Україні навіть при виборі вектора економічної інтеграції, і коли, будемо казати так, агітували і запрошували в Євразійський економічний союз, то один із пріоритетів, казали, це низька ціна на газ внутрішній та на нафту. Тобто нафтопродукти і переробка подальша, їх кінцеві В кінцевому результаті це бензин, це дизельне паливо, і ми могли б отримувати його, наприклад, на порядок на відсотків 30 дешевше. Але так як ми відмовились, тому ми маємо таку ситуацію. От тому десь така динаміка. В Європі дещо дорожче, в ринках Азії дещо дешевше, в Україні десь посередині, але, повторюсь, да, ми вже суттєво виросли.
Але ми стрімко йдемо до європейських цін, так?
Хоча по відношенню до долара не так суттєво, але все одно постійні ці акцизи, вони якраз в доларовому чи в еквіваленті євро, вони якраз і відображають реальну вартість, бо коли девальвація гривні, там з'їдається одне, але з іншого боку наші українці мають доходи в гривнях і їм немає значення ніякого девальвації чи акциз, вони купують високовартісний товар.
Які тенденції вартості бензину в Україні будуть в кінці нинішнього року, на початку наступного 2015 року?
Ну, враховуючи, що в неділю пройшли вибори, отримала більшість, уже очевидно 90% оброблено протоколів, отримає більшість партія нинішнього прем'єра Яценюка «Народний фронт». Немає значення, який формат, це партія переможець. Очевидно, що прем'єром і буде і надалі цей пан, який бачить на меті підвищення акцизів. В вересні місяці вони внесли до Верховної Ради проєкт постанови про підняття знову акцизів на пальне, і я прогнозую, що з новою більшістю, можливо, і з новою конституційною більшістю, нічого їм не буде заважати, щоб для того, щоб цю постанову провести і втілити в життя. І я думаю, що у нас ще підніметься ціна. Я не думаю, це реальний факт, бо передбачає підняття на усі види палива. Якраз там акциз порядка 70%, але 10% це також немало. Тому ціни будуть рости. З іншого боку, ціни на нафту в світі падають. В США ми бачимо, от галон пального падає, ціна в Європі також не еквівалентно знижується. Адже барель на нафту там дещо теж в ціні пішов вниз. Але у нас це не в нашій країні, і, скоріш за все, що оцю різницю будуть покривати додатковими акцизами, і пальне буде тільки набирати в ціні, а не знижуватися.
Тобто влада на сьогоднішній день нічого не робить, щоб врегулювати якось ціни на основні, хоча б основні види топлива.
Влада не те, що не робить, влада виходить, провокує, виключно провокує, і є головним цим індикатором, який провокує ріст ціни на пальне, бо з одного боку девальвація гривні, з іншого боку прямі це акцизи, це безпосередньо рішення є постанови Кабміну, є постанова Верховної Ради, яка буде прийнята і підніметься виключно ціна, тому мова про зниження не йде. Я розумію, що у нас є вектор руху в Європу, ціни європейські, доходи європейські. Ціни європейські, ну, скоріш за все, ми на пальному до них і прийдемо. Євро 30, євро 40, очевидно, що так воно і буде, але чи доходи у нас то українські? Тому це зовсім інше питання. І купівельна спроможність зовсім інша.
Менш ніж за півроку ціни виросли в кілька разів не тільки на паливо, але й на автомобілі. Чому це відбувається і за рахунок кого?
Виросли ціни насамперед за рахунок Ввізних мит, будемо казати так, ввізні мита вони правильно називаються, був утилізаційний податок, він був скасований, але з іншого боку було подвоєно ввізне мито. Тому замість того, що мало б авто подешевшати, воно піднялося в ціні. Наприклад, от на Toyota Camry дистриб'ютори, які на території України розказували, коли було раніше ми завозили 4 тисячі доларів, ми платили ввізне мито за Toyota Camry, зараз 8. І це теж ще не межа, тому що також плануються зміни до податкового, до бюджетного кодексу і планується ще збільшення. Якщо це європейські автомобілі. Якщо говорити про інші автомобілі, це ж і висока собівартість, бо коли з Європи близько їх привезти, а з іншого боку, коли їх там кораблями чи літаками ні, але кораблями через цілий світ їх везти, тому це ще й собівартість висока. Також високі у нас ціни на автомобілі піднялися також девальвація гривні, знову ж таки, ми автомобілі в гривнях маємо. Якщо там нам десь якісь автовиробники дають певні, от ми моніторили, дають там по 10,9 курс там автомобілі 13-го року, вони ж не кажуть, що вони їх завозили по 8, да, наприклад. І розрахунки вони проводили по 8, інше питання, якби вони їх ще не проводили. Тому в цьому є проблема. Через девальвацію гривні ми втратили, але з іншого боку, через ці шалені мита ціни в Європі куди нижчі, ніж наші на автомобілі. Ціни в США, для прикладу, нова Honda Accord коштує 22 тисячі доларів в базовій комплектації. У нас вона навіть не 32, від 32 до 40, залежно вже від комплектації. Тому 10 тисяч доларів тільки на такому автомобілі. Це бюджетний автомобіль, це для середнього класу, це для простих людей.
Що себе на сьогоднішній день представляє український автопром? Скільки і чого виробляють сьогодні в Україні?
Ну, насправді, український автопром, його важко і автомобільною галуззю, будемо казати так, чи автомобільною промисловістю назвати, тому що ті залишки, які залишились ще від радянської спадщини, і це вже йдуть одиниці. Загалом же, от якщо говорити про офіційну статистику, то от в нас всього за рік випущено 1299 одиниць транспортних засобів. Це і автобуси, в тому числі і Богдан, і ЗАЗ, основні марки йдуть, і АвтоКрАЗ.
Тобто ви займалися цими розрахунками, як я розумію, так?
Да, ми проводили ці дослідження, є ця динаміка, проаналізували в динаміці 13 до 14 року, і навіть з 13 роком автопром суттєво просів, що таке 1299 одиниць техніки.
Угу.
Це дрібниці для такої країни, яка споживає їх десятками тисяч. Тому український автопром, на жаль, переживає одні з найгірших часів. Ну і по великому рахунку, порівнюючи з іншими країнами, його то автопромом не назвеш. Є певні власники, які зловживають державною політикою з точки зору захисних бар'єрів, з точки зору підтримки вітчизняного товаровиробника, але де-факто його немає. Багато автовласників, багато всіх тих, хто хоче отримати автомобіль, ми будемо відверті. Вони розуміють, що є дві людини, які лобіюють автомобільний ринок України, і цей автомобільний ринок є заручниками цих двох людей. Десятки мільйонів українців, які хочуть купити автомобіль, вони змушені переплачувати Подекуди 10 тисяч доларів на звичайний бюджетний автомобіль, ніж в Європі. І це факт, і це правда.
Які автомобілі на сьогоднішній день в Україні найбільш популярні?
Ну, якщо говорити, от також з дослідження, наприклад, по продажам в вересні місяці, в принципі, є по кожному місяцю, але це Toyota, безумовно, це є Hyundai, Volkswagen, Nissan, Kia, Mazda, ну і більш такі, як кажуть, більш дорогі автомобілі, вони не те, що меншим попитом користуються, але вони менше купуються в зв'язку з тим, що в нас дуже мало таких людей, які можуть дозволити собі автомобілі там по 100 і вище тисяч доларів. Тому ці автомобілі і є найбільш такими, найбільш продаваними автомобілями, але й проблема в чому? Влада ж наша робить хитро. Їздять люди на дорогих автомобілях, там ввізних цих мит таких шалених немає.
Немає.
Автомобілі в Європі і у нас, чи в інших країнах світу майже ціна на них не відрізняється. А от на оці бюджетні автомобілі, яких найбільше завозиться, будемо називати їх так, середнього класу автомобілі, хоча у нас і середнього класу того то немає вже. Але на ці автомобілі якраз і встановлені найбільші ввізні мита, найбільші збори і так далі, і тому подібне. А з іншого боку, оформити їх так само необхідно і в пенсійний фонд і так далі, сплачувати ціла купа внесків. І там ще виходить, що помимо 30, наприклад, тисяч доларів, ви маєте заплатити 32 або 34 тисячі доларів, бо ще є багато різного роду по оформленню документів і по страхуванню, в тому числі навіть на самі елементарні страхові поліси, які можна підписувати. Тому автомобіль не є доступним, і те, що їх продають там, наприклад, 6 тисяч продали в вересні місяці, а минулого року продали 20 тисяч автомобілів, також за вересень місяць. Є різниця, безумовно. Як кажуть, результат на лице.
А криза в економіці та соціальній сфері вплинула якось на автомобільний ринок України?
Безумовно, стали купувати менше автомобілів. Я вже наводив статистику, що було 6 тисяч, бо зараз 6 тисяч і 20 тисяч було. Але і головний важливий аспект, що купівельна спроможність громадян суттєво впала, бо автомобілі все одно залишаються в доларах. А в зв'язку з девальвацією гривні ціни майже в два рази підскочили, в тому числі і на автомобілі. І навіть люди, які мають можливість їх купити, вони все одно переглядають свої доходи, переглядають бюджет, бо у нас же ж в країні не долар ходить, і ми не в доларах отримуємо заробітні плати. Ну, принаймні, в більшості отримують то в гривнях, в переважній більшості. Тому падіння купівельної спроможності і обвалило фактично цей ринок. Всі ті заманки, будемо, чи приманки, будемо називати їх так, з боку дистриб'юторів, які є на сьогоднішній день, які позавозили автомобілі по курсу 8, а зараз дають, що вони продадуть по курсу 10,9 замість 14-13. Це все як кажуть, свідчить про те, що об'єми продаж впали, що вони намагаються збути те, що є, і таким чином якось звести кінці з кінцями. А це, між іншим, також робочі місця, люди в автопромі також недоотримують. І, на жаль, продажі суттєво падають, і це впливає і по інших людях.
Багато українців купували свої автомобілі в кредит, в доларовий кредит. Яка нині ситуація з цим?
Ви знаєте, це, напевно, що найбільш болюча тема, адже і по іпотеці так було, і по лізингу. Тому по автомобілям ситуація абсолютно не відрізняється. Всі ті, хто взяли там 10-20 тисяч доларів, це так же, як і у всіх інших видах, мусять віддавати уже, <laughs> ну, наприклад, да, доларові кредити.
Доларовий.
Нацбанк пробував переглянути не так давно, буквально кілька місяців назад, дати можливість, щоб іпотечні, в тому числі інші заставні кредити, які є, щоб вони поверталися там по якомусь певному курсу. Але курс, коли брався по 8, і, наприклад, повертати по 12, ну він ніяк не в'яжеться на 50%, це як мінімум. Тому від цієї ідеї відійшли і навіть зараз від неї вже відмовляється. Якщо говорити про мільйонів людей, то в більшості своїй або банк забирає через неспроможність оплатити, так як правило, в заставу береться цей автомобіль, або якщо він там в певному поганому стані, то можуть навіть і вплоть до того, що буде виконавча служба йти додому і вилучати майно і так далі. Тому є й такі моменти. Але, як правило, люди продають, люди або забирає банк, банку воно теж не потрібно, банку необхідні гроші. Як правило, це все продається і гроші вилучаються. І людина, яка вклала частку певну, вона мусить і її втратити через те, що неспроможна віддати кредит. Знову ж повторюсь, це все політика української влади, влада, яка залишається ще на 5 років, не знаю, що вона пробуде, влада, яка отримала собі зелене світло на свої псевдореформи і які будуть і надалі трусити грушу Україну, і в тому числі український автопром. Тому така ситуація, і тут, як кажуть, не додати, не відняти, статистика все про все свідчить.
Україна підписала і ратифікувала угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Чи зміняться якось ціни на європейські автомобілі?
Ви знаєте, декларації були, що будуть ціни європейськими. За рахунок цього був цей порив людей, які підтримали угоду про асоціацію. Насправді документ про зону вільної торгівлі підтверджує про те, що ціни не зміняться. Перше, є зміна по ввізних митах з 10% до 0 на протязі 10 років. Але ці 10% вони там квотовані. Якщо, наприклад, ми завозимо на територію України більше 45 тисяч автомобілів, а ми в місяць тільки кризовий продаємо 6 тисяч автомобілів. Тобто кілька місяців ми позавозили на територію України автомобілі, і в нас автоматично включається ввізне мито високе. Воно виходить більше 10%, 10%.
Тому ці всі знижки, які на протязі 10 років угода виписана таким чином із зони вільної торгівлі, що ринок України буде вітчизняний чи залишки автопрому будуть захищені від надлишку імпортних автомобілів. І виходить, що перші 45 тисяч автовласників отримали автомобілі по знижених цінах, інші ні. Тому ринок закривається, на жаль, ввізні мита і угода про асоціацію свідчать про те, що вона виписувалася тими людьми, яким це вигідно, вони визначали ці поправки. Безумовно, європейський автопром розуміє, що український, будемо казати так, споживач не настільки платоспроможний, щоб то сюди автопром рухнув масовим чином. Тому вони зробили тут певні поблажки, але з іншого боку, українці знову ж таки будуть заручниками цих кількох автомобільних імперій чи псевдоімперій і будуть змушені переплачувати також, адже зона вільної торгівлі все одно захищена.
Якість дорожнього покриття в Україні одне із найгірших в Європі. При цьому вартість будівництва або ремонт доріг перевищує європейські ціни. Чому це відбувається?
Та я вам скажу, найгірше в Європі, це факт. Чому відбувається? Два аспекти є. Певний є фінансовий, другий технологічний. Якщо говорити про фінансовий, тут кошти, корупційна складова, злочинна складова осваюються на певних місцях, робляться в тому числі по тендерних процедурах, по держзакупках і тому подібне. Роблять підряди за одні гроші, а собівартість їх набагато нижча. Тому ця фінансово корумпована, можна сказати, складова, вона була визначальною в останні роки, багато хто на цьому наживався, і це були мільярди гривень. Якщо говорити про технологічну складову, то безумовно, що технології не стоять на місці. Коли робляться дороги, враховується ряд технологічних моментів, це і сама структура безпосередньо асфальту, це і безпосередньо сама структура тих шарів, які вкладаються, скільки їх там кладеться і тому подібне. Безумовно, якщо якість недосконала, технічно погана, воно розбивається, воно не витримує температурний режим. Відповідно, коли воно не витримує температурний режим, воно псується. Коли розбивається чуть-чуть, є ефект так званий доміно, і воно все більше і більше розлазиться. Як правило, за останні роки будувалися у нас під Євро 2012 потужні проєкти, до цього автобан Київ-Одеса будувався, але і ці топ, будемо казати так, топ автобани, вони все одно, ну автобанами ти їх не назвеш, топ-дороги, вони все одно не відповідають тим вимогам і нормам. Тому технологічна складова, вона безумовно визначальна, застарілі морально і фізично технології, і навіть технології роботи, коли подеколи буває в дощ латають ями, і в сніг, і всі це бачать, і кажуть, що ж ви робите, ви ж гроші наші платників бюджетів викидаєте. А вони: ні, у нас є наказ, нам треба закрити і все.
Хто за це відповідає?
За це відповідають, безумовно, Державне агентство з питань автомобільних доріг «Укравтодор».
За якість доріг?
В простонароді так само є вони на місцях, є так само служба автомобільних доріг, які займаються капітальним ямковим ремонтом, і які займаються обслуговуванням, в тому числі сигнальні стовпці, освітлення і так далі, і тому подібне.
Дорожні служби, як бачимо, працюють неефективно. Департаменти є інноваційних технологій, ще щось в автодорі і так далі, проєктної діяльності, але ці інноваційні технології ми бачимо під ногами в себе. А це ж не тільки дороги, це ж і тротуари і так далі, і тому подібне. Інше питання – місто Київ. В Києві ще куди не йшло, бо погані, безумовно, є дороги, але основні магістралі, бо їздять і чиновники, воно ще так. А коли від'їхати навіть на 50-60 кілометрів від Києва, або заїхати в будь-яку область, навіть не в обласний центр, а так в районний центр, так, там такі ями, що реально люди об'їжджають, і дороги такі, що йде збоку така колейка накатана вже по піску, і люди об'їжджають туди. Тому дороги жахливі і корупційна, і технологічна складова, вони є визначальними в цьому. Зміниться чи ні, побачимо, але очевидно, що ні, бо підходи необхідно міняти і якість, і доступ.
Хто може вплинути на все-таки якісні дороги на будівництво?
У нас на все впливає влада, законодавчо можна закріпити моніторингову службу, яка буде це все контролювати, але ізначально необхідний господарник, необхідна команда, необхідні люди, люди, які розуміють, люди, які знають, що не можна там займатися технологіями 60-х років і класти таким чином асфальт, а навіть і нинішніми технологіями, але якщо робити це по-свинськи, то воно і буде так і працювати. Тому проблема в цьому, люди за це відповідають, завжди є відповідальна людина за певний сегмент роботи. І, ну, безумовно, ще є аспект, що буває перевищує тонаж в певних фурах, це теж розбивається, але повірте, це не настільки суттєво, коли йдуть ці автомобілі, фури по трасах з Європи, з Росії, заїжджають в Україну, і чомусь тільки у нас це щось тут робиться, хоча у нас не самий суровий клімат, і у нас не якась там сейсмічна зона. Тому проблема насамперед у нас тут всередині.
Уже на вулиці заморозки, як показала практика минулих років, що Київ не готовий до зими, ні влада, ні комунальники. З чим це зв'язано?
Київ півбіди, але ще й на місцях десятки мільйонів українців в тому числі не готові. Ну, це, ви знаєте, подекуди люди просто виходять з логіки, що краще нічого не робити, ніж робити і нашкодити. Воно то може і так, але коли вкладаються кошти, закуповується пісок, закуповуються певні технічні розчини, якими поливаються дороги і так далі.
Всі потрібні матеріали, так?
Необхідні, да, всі необхідні матеріали, коли є відповідна техніка для прибирання, але це робити неякісно, невчасно і не оперативно відреаговувати. Тобто, ну, немає сенсу вже сугроби збирати по місту, коли вони вже є. Треба тоді підбирати це все, коли воно поступово випадає, цей сніг випадає, і його шар за шаром знімати, і тоді можна зберегти ще, як кажуть, проїжджу частину. Ну, з іншого боку, що можна говорити, коли у нас от і в ЖЕКах ми бачимо з вами, як ситуації, по тротуарах як чистять, і внутрішні дворики, основна ж техніка це не заїжджає, коли подекуди місяцями не можуть, ну не місяцями, але тижнями 100%, коли випадає багато снігу, неможливо виїхати, заблоковані автомобілі стоять, і щоб розчиститись, ти мусиш сам там брати лопату, ломом і відбивати це все, бо воно ж замерзає надовго. Тому Влада є, влади проблеми по нинішньому меру, по опалювальному сезону, по іншим рішенням бачу, що буде, напевно, що не дай Бог, але буде, певно, що ще гірше.
Олександре, ваш прогноз, чого очікувати цією зимою автовласникам на дорогах? Чи краще може пересідати на громадський транспорт?
Знаєте, на жаль, після підняття цін на пальне, після суттєвого підняття майже в два рази, десятки мільйонів, я не побоюсь цього слова, українців пересіли на громадський транспорт, а мільйони так само по Києву. Ми коли бачимо, наприклад, по пробках по місту з лівого берега заїжджають, надзвичайно набагато менше автотранспорту, так само набагато менше по Києву їздить уже автотранспорту, по інших. Чому? Тому що пальне дуже дорогі. Люди не мають змоги, здавалось би, що там є тих там 60-70, да, відсотків, хоча це суттєва цифра. Тому люди намагаються виходити з ситуації, заощаджувати кошти, для чого витрачати такі шалені гроші, незрозуміло на що. Ну і до того ж доходи не відповідають. Ті, хто може, ті їздять. Тому мільйони людей вже пересіли на громадський транспорт. Ті люди, які щороку з точки зору безпеки пересідають, очевидно, що вони такі зроблять, і це правильно, адже дороги, перше, очевидно, що будуть прибиратися погано, виїжджати буде складно з своїх і парковок, і стоянок, і прибудинкових цих ділянок, де вони хто там знаходиться, і доїжджати в місця. Все-таки я би радив би, напевно, що підходити прагматично і думати насамперед і про безпеку, і про втрачений час. Тому для кожного українця, безумовно, є в пріоритеті, чи їхати в громадському транспорті, чи ні, але технічні аспекти свідчать про те, що, напевно, що все-таки варто переходити, ну, в містах особливо, на громадський транспорт.
Олександре, я дякую вам за цікаву бесіду, за вашу статистику.
Дякую вам.
У нас в студії був Олександр Колтунович, економіст, експерт громадського руху «Ukrainskij Vybor». До зустрічі.
До побачення.